До повномасштабного вторгнення, ну, пошта доставляла самостійно машиною. Потім після окупації, ну, міст був зорваний, пенсія бабі Дуні не доставлялася півроку. Її закрили, так як, ну, неможливо сюди було добратися. Потім через півроку, ну, дякуючи прикордонникам військовим, які встановили їй пенсію, ну, так почали нас сюди доставляти.
Продукти, бабушка Дуня.
Баба Дуня, все, що ви замовляли, ми вам привезли.
Ми зараз все оглянемо, вам ліки залишимо, щоб ви лікувалися. І будемо періодично приїжджати і будемо вас оглядати. Добре?
Добре.
Щоб контролювати стан вашого здоров'я. Все, бабушка Дуня.
Да.
Угу, красавица наша.
Все.
Всё.
Стара баба, нікому не треба.
36,7. Добре, температури немає.
Слава Богу.